Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. Всі посилання під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Президент Володимир Зеленський заявив, що НАТО та все міжнародне співтовариство мають передбачити превентивні удари у разі спроб застосування РФ ядерної зброї. Про це він заявив під час онлайн-спілкування в Австралійському інституті Лоуі у четвер, 6 жовтня.
Що повинно робити НАТО? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти, як це було до 24-го? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки, чекати ядерних ударів Росії, щоб потім сказати: ах, ти так, ну ось тримай від нас. Переглянути застосування свого тиску. Ось я вважаю, що повинна робити НАТО.
Одразу варто зазначити, що до цього ядерні погрози лунали від Путіна, Лаврова та інших російських політиків та пропагандистів, що ставить під загрозу безпеку не лише України, а й Європи, та й світу в цілому.
Тем, кто позволяет себе такие заявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Приглашаю вас посмотреть еще раз на абсолютно четко обозначенные случаи, когда допускается применение нами ядерного оружия.
Вже по класиці слова президента України Володимира Зеленського в Кремлі не залишили без уваги. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков назвав це закликом до початку світової війни. Його слова цитують російські ЗМІ.
На це мають звернути увагу всі країни світу, а США, Британія та країни ЄС – особливу увагу. За його словами, заяви Зеленського ніщо інакше як заклик до початку світової війни. Пєсков зазначив, що США та Великобританія де-факто керують діяльністю Києва, і тому вони мають нести відповідальність за заяви Зеленського. Також у своєму істеричному стилі відреагував на слова президента України і маріонетка Путіна Медведєв, який видав наступне. Зеленський заявив про необхідність превентивних ядерних ударів по Росії. Цьому ідіоту психіатри мають зробити превентивну терапію черепа, поки він не накоїв ще більше бід для свого народу та всіх інших. В Офісі президента України також пояснили слова Володимира Зеленського. Так, у себе в твіттер радник глави Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що президент нічого не сказав про превентивний ядерний удар по Росії, як це вже встигли подати російські та білоруські пропагандисти. Зеленський нагадав про російський ядерний шантаж і запропонував світу превентивно окреслити для Росії наслідки та посилити удари по РФ, санкції та збройну допомогу. Також прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров заявив, що президент говорив про період до 24 лютого, коли світ мав прийняти превентивні заходи, щоб не дати Росії розв'язати війну, а в цей час йшлося лише про санкції. Він зазначив, що шантажувати світ вибухами на ЗАЕС та всіляко натякати на використання ядерної зброї дозволяє собі лише держава-терорист Росія. Від України таких закликів ніколи не почують. А що думаєте ви про слова Зеленського та реакцію Росії? Пишіть у коментарях. О 6 ранку 8 жовтня спалахнув Кримський міст. За першими даними спалахнула цистерна з паливом. Одним із перших відреагував радник голови Криму, який повідомив, що судоплавні арки не пошкоджені. Спочатку детальної інформації про те, чи це був підрив, чи нещасний випадок, не було, але в мережі з'явилося безліч фото та відео, на яких одразу було видно чималі руйнування. У телеграм-каналі Сергія Стерненка з'явилися кадри, де видно, як дорожнє полотно мосту йде на дно після сильних руйнувань. Також блогер зазначив, що російський пропагандист Соловйов ніяк не хотів реагувати у прямому ефірі на запитання від глядачів по Кримському мосту. Але їх було так багато, що зрештою він психанув і заявив, що міст цілий, просто одна цистерна спалахнула. Пізніше з'явилися кадри моменту вибуху на мосту.
Потім з'явилася реакція радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, який зазначив наступне. Крим, міст, початок. Це незаконне має бути знищено. Це вкрадене має бути повернуто Україні. Все окуповане Росією має бути вигнано. Ще пізніше з'явилася і реакція Кремля. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що російський президент доручив створити урядову комісію через надзвичайну подію на Кримському мосту. За словами Пєскова, комісія має з'ясувати причини події та якнайшвидше ліквідувати наслідки. До її складу увійдуть силові структури країни, а також влада анексованого Крима. На момент запису відео це вся головна інформація. Постійно з'являються нові кадри руйнування та пожежі з різних ракурсів та реакцій різних політиків. А як думаєте ви, сталася пожежа і цистерна вибухнула сама по собі так, що розвалився міст? Чи то робота експертів по бавовні? Пишіть у коментарях. Колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель закликала не вважати блефом загрози Росії застосувати ядерну зброю. Про це 6 жовтня повідомило німецьке видання. Виступаючи на 77-річчі редакції в Мюнхені, вона наголосила, що міцного миру в Європі можна досягти лише за участю Росії. Ці слова канцлерки збентежили українську спільноту та викликали шквал критики у бік колишньої лідерки Німеччини. Досить емоційно відреагував радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк 7 жовтня у Твіттер. Чисте лицемірство. Росія вторгається в Україну, знищує міста, влаштовує масові страти, загрожує світу зброєю масового ураження, якщо той не дозволить геноцид та анексію. Здавалося б, усе зрозуміло. Але знову виходить пані Меркель і каже: без Росії не буде міцного миру. Як це зупинити? Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця у Твіттер також відреагував на слова Ангели Меркель. Дипломат ретвітнув пост аналітика Матія Анелеса про заяву колишньої канцлерки та написав: «На дворі 2022 рік. Вибачте, а хто і що таке Меркель?» Були й інші реакції, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Що цікаво, це вже не перші слова Ангели щодо Росії та України, які викликають певні питання. Як, наприклад, 28 вересня Меркель вже озвучувала позицію про те, що Німеччині у майбутньому потрібно буде налагодити відносини з Москвою. На відкритті фонду федерального канцлера Гельмута Коля вона заявила, що це не ознака слабкості, а ознака політичної мудрості, яка допомагає зберегти простір для маневру, або, що не менш важливо, зробити новий план. На її слова тоді яскраво відреагував колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник у Твіттер. Складно повірити, екс-канцлерка, яка своїми роками путінського затишку зробила ймовірною агресію Москви проти українців, безсоромно філософствує про те, як можна знову розвивати щось на кшталт відносин із нами та з Росією. Взагалі про відносини Путіна та Меркель можна робити окреме відео. Є дуже багато фактів між цими персонами.
А що ви взагалі думаєте про слова Меркель? Та чи не бере вона на себе багато гучних заяв, як для людини, яка на пенсії? Пишіть у коментарях. Президент України Володимир Зеленський 7 жовтня підписав указ про питання північних територій Японії. В указі він врахував постанову Верховної Ради від 7 жовтня, в якій український парламент визнав острови Курильської гряди Шикотан, Кунашир та Ітуруп, а також архіпелаг Хабомаї, окупованими Росією. Президент постановив, що Україна підтверджує свою повагу до суверенітету і територіальної цілісності Японії, включно з її північними територіями, які продовжують перебувати під окупацією Російської Федерації. Він доручив Кабінету міністрів України у дипломатичних відносинах з Японією виходити з позиції, що північні території є невід'ємною частиною суверенної території Японії. У вечірньому зверненні 7 жовтня Зеленський назвав це юридично бездоганним і справедливим, а також висловив більш детально свою позицію.
Сьогодні ухвалено важливе рішення, справедливе, юридичне, бездоганне, історичне. Україна підтвердила свою повагу до суверенітету, територіальної цілісності Японії, включно з її північними територіями, які поки що перебувають під російською окупацією. Сьогодні я підписав відповідний указ. Є відповідна заява Верховної Ради України, і ми закликаємо всіх у світі ухвалити аналогічні рішення. Росія не має жодного права на ці території. Всі у світі це добре знають. І треба нарешті діяти. Треба звільняти від російської окупації всі землі, які окупанти намагаються залишити за собою.
А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!